Ще 205 українців уже вільні і на рідній землі. Україна за посередництва партнерів і передусім Об'єднаних Арабських Еміратів повернула додому воїнів, які боронили Україну на Донецькому і Луганському напрямках, Харківщині, Запоріжжі, Херсонщині, Сумщині і Київщині та захисників Маріуполя. Вони із майже усіх видів і родів військ. Московити утримували їх у в'язницях кількох регіонів Росії. Як наші захисники ступили на українську землю, бачила Марина Асмолова. Ми на прямому зв'язку із нею.
Доброго вечора. Доброго вечора всім. Сьогодні дійсно дуже важливий день, тому що 205 наших воїнів нарешті повернулося додому. Це представники Збройних сил, Державної прикордонної служби, Нацгвардії, повітряних сил. Ми сьогодні їх тут зустрічали біля одного з медичних закладів. Тут були і сльози від радощів, тут були і сльози розпачу, тому що когось, кого дуже сильно чекали, його сьогодні не було у списках. Сьогодні дуже важливий день, тому що це вже п'ятий обмін від цього року і 64-й від початку повномасштабного вторгнення. Дуже багато сьогодні прийшло родичів, тих, зокрема, хто зниклий безвісті. Вони хотіли почути бодай якусь інформацію від тих, кого сьогодні повернули, щоб дізнатися якусь хорошу звісточку про те, що з їхніми рідними, близькими, як вони почуваються. І от сьогодні ці всі моменти радощів ми сьогодні бачили, як зустрічали свої своїх. І зараз пропоную вам теж подивитися, як це відбувалося. Отже, поки готуються ще в нас матеріали до ефіру, колеги, мушу сказати, що сьогодні дійсно радощі переповнюють, тому що ось ці емоції, які сьогодні тут відбувалися біля одного з цих медичних закладів, це просто те, що на все життя, тому що ця війна, вона забирає найголовніше, це час із рідними та близькими. І дуже багато хто сьогодні повернувся, казав, що до останнього не знав, що це станеться, тому що дуже багато разів обіцяли, що от-от цей обмін буде, і лише от сьогодні він дійсно відбувся. 205 сьогодні наших вдома. До речі, вперше за довгий час сьогодні під час обміну були обмінені і воїни десантно-штурмових військ, це і 79-та бригада, і 95-та, це морські піхотинці. Дуже багато сьогодні хто прийшов з дітьми, зустрічали всіх своїх, це сльози, це радощі. І головний такий посил, від кого ми чули, це ледь не від кожного, про те, що всі хлопці, хто сьогодні повертався, вони казали, що ми дуже вдячні, що ми нарешті повернулися, але ми і чекаємо, що всі, хто досі в полоні, вони теж обов'язково повернуться. Я сподіваюся, що вже в наступному випуску новин ми встигнемо все підготувати, а допоки ж, Людмило, передаємо слово вам до студії.
Дякую, Марино. Будемо чекати. Ще 205 наших воїнів сьогодні після російського полону знов вступили на землю України. Цей обмін п'ятий цьогоріч і 64-й від початку Великої війни. Загалом у межах перемовного процесу і обмінів від березня 22-го додому повернули 4757 українських громадян.
Наші повернулися. Черговий великий обмін полоненими відбувся за формулою 205 на 205. Цього разу визволити вдалося захисників Донецького та Луганського напрямків, тих, хто воював на Запоріжжі і Харківщині, в Херсонській, Сумській та Київській областях. А також серед звільнених є морпіхи, які в полон потрапили понад 3 роки тому в Маріуполі. Разом з іншими зустрічала звільнених бранців і кореспондентка ТСН Мар'яна Бухан.
Дякую. Дякую, дякую вам велике. Велике вам дякую.
Зі сльозами на очах Інга дякує Службі безпеки України, які підтверджують, за лічені хвилини вона побачить брата Юрія. Він був в полоні 1,5 роки. На обмін Інга приїхала з двоюрідною сестрою Анастасією та подругами, а ще взяли з собою торт, бо нещодавно у Юри був день народження.
Сьогодні ми його зустрічаємо, хочемо подарувати торт, тому що на його день народження ми задували торт без нього.
Морпіх Валерій на псевдокод з полону повернувся в лютому, тепер приїхав зустрічати побратима.
Він ще навіть не знає, що я тут, що я його чекаю.
Прізвище свого племінника в списках на обмін Надія побачила в соцмережах. Одразу зателефонувала його батькам і поїхала сюди, на зустріч.
Зараз єдине, що хочеться плакати і побачити його, який він, що з ним взагалі. І слів немає в такому випадку. Є тільки куча емоцій, хочеться плакати, хочеться радіти.
Але більшість людей, що приїхали зустрічати хлопців, навряд побачать серед них своїх. З кожним новим обміном сюди на місце зустрічі приїжджає все більше людей, в кого хтось на фронті зник безвісти.
Просто в людей відчай, вони просто не знають уже, що їм робити, хоч з полоненими поспілкуватися.
Можливо, вони його бачили десь або чули.
Може, хто узнає його, може, ну, у списках його немає, але може хто узнає, хто побачить по фотографії.
І тут представники СБУ оголошують про те, заради чого усі тут зібралися. Кожен раз це такі довгоочікувані слова. Ще 205 наших вдома. Обмін відбувся. Першими карети швидкої з кордону привозять двох важких хлопців. Автобуси з усіма звільненими під'їжджають вже за годину.
Вітаємо вас, хлопці!
Мамо, я вдома, в мене все добре, я здоровий, живий.
Інга з Анастасією брата знаходять миттєво.
Морпіхи зустрічають своїх.
Прошу тебе поставити підпис. Тут всі наші морпіхи, хлопці, які звільнені з полону, роблять підписи за те, що вони вільні люди.
Валерій на позивний «Кот» міцно обіймає побратима. В полон Павло потрапив в Маріуполі в квітні 22-го і за 3 роки ледь не забув рідну мову.
Давайте українською спробуємо.
Давайте. 3 роки в полоні.
Емоції переповнюють, він тремтить зараз.
Там тільки російською. Там тільки російською. Ось. Я дуже радий, дуже вдячний всім, хто мене повернув додому, хто мене чекає.
Емоції у звільнених зашкалюють. Вони обіймають незнайомих їм мам і дружин зниклих безвісти. Хтось перед жінками стає на коліна.
Безвісти зникли, я побачив, аж за душу взяло. Просто я додому вернувся, хлопці ще сидять. Дуже багато наших хлопців, дуже багато. Я важив 100 кілограм, зараз важу 65.
Головне, що ти вдома. Ми дуже раді. Ми дуже раді, ти наш герой.
Спасибо вам.
В цьому обміні, як і в минулому, що відбувся на Пасху, звільнити вдалося переважно молодих бійців, здебільшого їм від 21 до 23 років.
Одне бажання було повернутися до рідних. Це і думка, і віра в те, що мене чекають вдома, і давала сили, щоб триматися і не здаватися.
Це і символічно, і для продовження життя цих хлопців це справді має велике значення. Але повертати треба всіх, і старших, і літніх, і цивільних, і військових, і над цим також ведеться паралельно прямо зараз робота.
У натовпі витирає сльози Олександр, йому 21 рік. В полон потрапив у 18 в перші дні повномасштабної війни.
1157 днів.
Сашко телефоном від сестри дізнається, його рідний дім і мама в окупації.
І я ще в голові ще не можу улягти, що
Ти знав, що вона залишилась? Думав?
я ні разу ні письма не получив, нічого. Я без поняття, де вони взагалі були.
Анжеліка в цьому обміні брата не дочекалася, але все одно радіє. Серед звільнених хлопців є ті, хто впізнав її Олега на світлині і знають, де саме росіяни його тримають.
І хлопці були з ним, які були в Алексіївці, і їх перевели в Нижній Новгород. Майже з ним були більше 2 років.
Тут же Надія не відпускає з обіймів племінника Андрія.
Чекаємо маму, тому що вона не доїхала ще.
Мама Андрія так поспішала на зустріч з сином, що дорогою її машину, каже, зупинила поліція. Але коли дізнались причину поспіху, родину тут же відпустили.
Я просто не можу дивитись на їхні емоції. Я свої не можу пережити, а їхні взагалі просто.
Я дуже скучав.
Очень скучали, боже мій. Господи. Ой, божечки, це неймовірне.
Це вже 64-й обмін з початку повномасштабної війни. За 3 роки з полону вдалося визволити 4757 наших захисників. Мар'яна Бухан, Володимир Парахонський, Данило Лисенко, Анатолій Короб. ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.